Всім привіт! Сьогодні роблю сирники, запікаю в духовці. Зробила такі гніздечка. Для сирників триста грам творогу, три столових ложки борошна, одне яйце і дві столових ложки цукру. Все це змішала, зробила кульки, а потім стаканом, дном зробила гніздечка. Тепер буду соус. Для соусу. Так, тепер всередину цих гніздечок буду класти соус. Для соусу три столових ложки сметани, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка крахмалю, у мене кукурудзяний. Кожне гніздечко накладаю соус. Так, і всерединку кладу лохина. У мене заморожена. Кладу лохину. Ставлю в духовку розігріту до сто сімдесят — сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин.